У поліції розповіли деталі розшуку чоловіка, що у селі Доросині Луцького району відібрав автомат у правоохоронця та зник в невідомому напрямку. Олександра Яворського шукали майже дві доби. Спочатку знайшли автомат, а потім і самого зловмисника. Кажуть, опору не чинив і вину свою визнав. Наразі волинянину мають оголосити про підозру та обрати запобіжний захід.
Автомат було знайдено в ході пошуково-оперативних заходів, проведених поліцією. Тобто саме поліцейські знайшли зброю, яку напередодні викрав зловмисник, в одному з місць, сховків, де він перебував раніше. Більше доби тривали оперативно-пошукові заходи його, і все ж таки в їх результаті вдалося затримати цього чоловіка на території Луцького району. Це також він був затриманий силами поліції. Супротив він не чинив, він на даний момент в усьому зізнався, але, звичайно, що ще будуть проведені ряд слідчих дій, буде з'ясовано детально, будуть проведені на місці події певні експерименти, і вже всі процесуальні дії будуть виконані, і тоді вже можна буде говорити про те, що йому загрожує. Згідно з санкціями статей, то йому загрожує позбавлення волі від трьох до семи років, але це буде рішення, звичайно, суду. Сьогодні, шістнадцятого березня, планується оголошення йому підозри, і вже після цього обиратиметься запобіжний захід Ківерцівським судом. Раніше на нього складався протокол один про вчинення домашнього насильства, тому що його мати вже викликала працівників поліції декілька років тому. Тоді суд йому, в принципі, присудив штраф, який він сплатив, а так в якихось кримінальних порушеннях він більше не був помічений. Кримінального минулого за ним якраз і немає.